Я чисто розкажу те, що я підслухав розмову недавно, йшов по дорозі просто, і жінка говорила по телефону, так молоденька, років 30, молодусінька така зовсім, майже дитя, да? Вона йшла, говорила по телефону і чує таку розмову. Ігор, Ігор, Бог прийшов на цей світ, щоб нас усіх спасти. Ігор, чекай, не спіши. Ігор, якщо ти не шануєш Бога, значить і Бог тебе шанувати не буде. Ігор, блядь, дослухай! Я собі думаю, блядь, наскільки треба вірити і любити Бога, да, щоб серед тижня отак от згрішити, да? Був вдома на Пасху, у мене є свіжі відчуття про мою сім'ю, свіжі спогади. Недавно був і от розумію, що в мене дуже релігійна сім'я, особливо батя. Він релігійний і водночас брутальний. Він, якщо кудись заходить, каже, дай Боже, блядь. <laughs> Знаєте, і з кожним роком, коли, знаєте, чекайте, мужчина, господи. <laughs> Мужчина. Дивіться, ж кажу, просто з кожним роком, коли йдете на Пасху додому, до сім'ї, розумієте, що з кожним, ну, якби, родичів менше стає з кожним роком, да? І когось починаєте згадувати, да? У мене там бабуся така була, і вона завжди після церкви любила, знаєте, прийти, вона в грайливому настрої, вона любила тако два кулака наставити і сказати: ребятки, вгадайте, в якій руці проскурка. Бабуська в мене в грайливому настрої постійно. Я казав, в лівій. Вона каже, не дай Бог. Кажу, ну то здаюсь, бля, піздець, да? Бабка жорстка. Питання, знаєте, що таке ці гіроскутери, що зараз їздять, оці, ну, модні, болт? Похлопайте, хто знає. Я називаю ці гіроскутери, ну, смертники. Ну, що воно їде, морду підняло, рот роззявило, блін. Це місто, це ж не у дворі біля мами, це місто. А це дуже страшна штука. Я якось побачив ситуацію, мужик їде просто по дорозі, на доріжці там спеціально їде, в якийсь момент щось не так нажимає, да? І перевертається нахрен. Тако просто ноги задирає, падає. Мені цікаво стало, що він буде зараз робити. І перше, що він сказав, каже, блядь, йобаний садовий. Я стою, блядь, ну не, я спеціально не хочу йому допомагати, блядь. Кажу, при чому тут, блядь, при чому тут? Ну, ладно, був Синютка, да? Ну, коли він балотувався, в нього ж не було в програмі, похуй на хаотичні забудови, при мені жоден гіроскутер не перекинеться. В нього такого не було. Ну, це людина реально довбойоб, кажу, як я. Ну, про бабок я там недавно згадав, про бабусь. Недавно захотів собі купити молока. Ну, всіх таке буває. Ну, буває таке мужиків, людей взагалі, хто хоче молочка випити. Я думаю, ну, в чому би я, ну, можу собі дозволити літром молока, чи ні, та? Бачу, стоїть дві бабки. Кажу, добрий день. Бабка кивнула головою, контакт встановлено. Думаю, ну все, можна починати. Щось кажу, дайте так, щоб не багато, не мало, літру молока. Вона мені каже, тобі наш.
Я думаю, бля, піздець, я не ожидав такого. Бля. Якось так зніяковів, ну дійсно, наша мені літра молока, блядь. Вона ж не спитала, скільки разів в мене був секс, не спитала взагалі, скільки я заробляю, чого я так потух. Ну я набрався сил, підходжу до неї, кажу, пекти щось буду. Вона каже, ой, ви що будете пекти? Я думаю, блядь, дійсно, що ж я буду пекти? Сука, що пекти з тим молоком? Що? Ну, блядь, молоко випити. Я хотів з пряником просто випити, блядь. Не... Кажу, буду, ні, все, я знаю, я буду жарити блінчики. Вона каже, так блінчики, так треба кисляк, кисле молоко. Кажу, добре, завтра прийду. Які питання? Я буду завтра. <laughs> Да, буду завтра. Так, поаплодуйте трошки. Да. Питання такого характеру, можливо, ну, не дуже приємного. В кого був однокласник, в якого смерділо в хаті? Кажіть, аплодуйте, в кого був такий однокласник? Ви не аплодуєте, у вас в хаті смерділо? Ну, в кожного була така людина, в якої смерділо в хаті, однокласник, да? Це коли Сашко в мене такий був. Це коли я приходжу додому, да? Ну, такий специфічний запах людини в хаті, одяг так смердить, він іде, шлейф за ним ужасний. Людини реально дуже смердить в хаті. Да? Коли я приходив до себе додому, мама казала, що в Саші був. Запах ужасаючий просто. Коли він в школі руку піднімав, вчителька казала, Саша, з місця можна, я знаю, що ти знаєш. Він казав, та я вийти хочу. Вона казала, ну вийти можеш, да, вийти треба, Саша, ужасна ситуація. На нього був Sony PlayStation, я любив до нього ходити. Мама любила, що я до нього ходжу, бо вона знала, що я буду недовго. Я не там час довго затримувати не буду. В якийсь момент я вирішив запитати, Саш, чого в тебе такий, ну, запах в хаті специфічний? Він каже, ну, в смислі, що ти маєш на увазі? Я кажу, ну, може, хтось холодильник розморожував, там, не закрив двері. Каже, при чому тут? Кажу, ну, може, мама там капусту тушила, кришка не закрита, буває, я розумію, ну, кришка не закрила, запах пішов. Він каже, та ні, при чому тут? Кажу, так може дід в хаті? Він каже, діда давно нема. Кажу, чекайте, може діда давно нема, да, але фізично він в хаті ще. Нормально. Фізично в хаті, він цей каже, слухай, добре, не смійся з мене, запах, я дійсно розумію, про що ти говориш, я можу тобі сказати, чому мене смердить в хаті, чесно, я тобі кажу зараз. Кажу, давай, чувак, ну, блядь, ну реально не можна сидіти, хоч би вікно відкрив, да? Він каже, добре, все, тільки тихо послухай мене, не смійся. Липень, 2002 рік, 6:15, 6:16, десь так. Мама забила хуй на уборку.
<laughs> Все дуже просто, так. Зараз період карантину, не хочу вам нагадувати, є люди, які носять страшні маски, знаєте? Ну, ужасні такі жовті маски. Жовті маски лідера, я називаю. Знаєте? Ужасаюча маска. У мене такий друг, який носить дуже страшну маску, просто піздець. Таке враження, що він її купляв ще до карантину. Ну, таке враження, що він її бруківку кладе, я не знаю, ну просто піздець, жовта маска. То купи, я тобі дам, у мене в кармані 4 маски. Він свою носить уверенно, він уверенно. Коли ми заходимо з ним в маршрутку, водій маршрутки каже: мужчина, ви можете надягнути ще одну маску? Коли заходимо в магазин, мені кажуть, добрий день, до нього кажуть, о господи, мужчина, з вами все нормально? Це ужасна маска. Я йому якось кажу, чувак, ну від чого тебе та маска захищає взагалі? Ну, від дівчат? Бачу, обідився. Кажу, чувак, ну чого ти обідився? Ну що ж таке? Він каже, звідки ти знаєш, що я обідився? Кажу, чувак, тебе через маску губи видно. Маска просвітляється, ну це ужас повніший. Так, ще про обчихання хотів сказати. Всі люблять чихати. Да, люблять. Я хотів сказати, що от всі люди, вони по-різному чихають. Є такі люди, які взагалі соромляться або хочуть втримати в собі мікроби. Ну як пояснити тоді по-іншому, коли люди чихають отак, а кому то, блядь, вивчихай. То не треба, то нікуди не пригодиться, а люди чихають так, кому це? Ну реально, кому це нахуй надо, да? У мене просто, ну, у мене сестра є, да? Вона чихає по-англійськи. Вона чихає так, up here. <laughs> Я кажу, Оксанка, скільки тебе було з англійської? Каже, 9. Що, блядь, два рази не могла чихнути ще? Ще дівчина в мене була така, ну, ми гуляли з нею туди-сюди, і вона чихає реально як мужик. Ну, вона чихає так, вибиші! Ужасне просто сума ще вибиші! І це так, ну, неочікувано, бляха. Це ужас повніший. Я їй кажу, Наталя, мене так батя в житті один раз всього чихав. Але йому можна, він комін чистив. Ти, що з тобою? Вона каже, ти хропиш. Кажу, блядь, Наталя, коли я хроплю, ти розумієш, коли я це буду робити? <laughs> Коли ти чихаєш, це дуже неочікувано, Наталя. Я кажу, Наталь, давай так, не обіжайся, нам, напевно, ну, треба взяти маленьку паузу. Ну так, на всю жизнь, може, я не знаю. Якусь таку довгу-довгу файну паузу треба взяти. Вона каже, в смислі, це через те, що я так голосно чихаю? Кажу, при чому тут, блядь, ти жирна? Кажу, Наталь, ти жирна, блядь. Ну я ще плюс-мінус себе можу в формі тримати, ну ти піздець вообще. Про ту саму дівчину. Дівчина, яка сікається, ви не знаєте таких дівчат? У мене була дівчина Іруся.
<laughs> Була дівчина Іруся, і, ну, ми з нею гуляли, вона була дуже страшна. Ну, давайте так, дівчата, ні на кого пальцем не хочу показати, але вона була ужасаюча, да? Та дівчина, ну, щоб ви розуміли, наскільки вона була страшна, найгарніше, що на ній було, це курточка. Коли ми гуляли з нею, пацани навкруги дивились на мене, да? Ми ходили гуляти в темну пору доби, бо мені було стидно чуть-чуть. Ми вийшли з нею гуляти, і в якийсь момент вона зробила отак. Кажу: "Іруся, ти що, йобнута? Ти що, ковтнула соплю?" Мовчить. Кажу: "Іруся, блядь, ну це, ну, субота". Вона каже: "А що, я мала плювати чи що?" Кажу: "Дивись, я старша людина, я тобі розкажу. Ну, 21 століття, є салфетки". Кажу: "Ну все, піздець, тепер точно йдемо на каву. Оту хуйню треба запити". І вона в якийсь момент робить отак: "Yes!" Ну, думаю, сука, хитра. Спосіб придумала, да? І ще трошки легенько про секс поговоримо, легесенько, да? Легенько, ви розумієте, чого, бо, ну, я дуже так не знаю багато. <laughs> Пасха, Великдень. Був друга. Ну, це ще не все. <laughs> Був друга, і знаєте, є такі друзі шкільні, да, з якими ти мало спілкуєшся, але треба посидіти, бо є горілка, є привід, та й нема що робити, туди-сюди. Заходиш до друга, п'єте, 50 грам закінчується, і ти не знаєш, про що поговорити. Да? Я йому кажу: "Слухай, Назар", ну, тишина повна, не знаєш, про що спитати. Я кажу: "Слухай, Назар", таку з голови взяв. "Скільки ти разів вже трахався?" Він каже: "Ти що, дебіл, я що таке рахують, що 8?" "А ти?" каже. Кажу: "Чекай, бо хтось дзвонить, чекай". Дуже сильно дякую. Будьте здорові!